Ми продовжуємо проходити кар'єру за Миколи Шапаренко у Ньюкаслі в А П Л. І в минулому випуску Микола Шапаренко дебютував в основі за Ньюкасл. А в А П Л Ньюкасл знаходиться на четвертій позиції. Відставання від першого місця чотири бали, там знаходиться Ліверпуль. Ну не так то й багато. Аутсайдери А П Л – Саутгемптон, Вулверхемптон та Лестер. І перший матч в цьому випуску ми проведемо проти Евертона, на який Микола Шапаренко виходить у старті. Наразі Микола Шапаренко не на сто відсотків закріпився в основі Ньюкасла, і тому після одного невдалого поєдинку ми можемо вилетіти з основи. І тому в кожному поєдинку треба викладатися на всі сто відсотків. Ну, в принципі, і завжди. І зараз атакує Ньюкасл, удар по воротам! Микола Шапаренко просувається з м'ячем. Віддає пас, Ісак на ударній позиції, бий! Микола Шапаренко, Шапаренко, пас нам на Ісака, Ісак! А, там офсайд. Микола Шапаренко віддав на інший фланг. І в нас купу вільного простору. Передача на Микола Шапаренко, Шапаренко, Шапаренко трохи. Трохи відпустив від себе м'яч, а атака в цілому була непогана. А тепер атакує Евертон. Вони в нашому штрафному майданчику, в-, вони заходять! Заходять! Удар по воротам! Микола Шапаренко отримує м'яч. Микола і робить закидання, закидання! Ну, треба трохи потримати м'яч в себе. Микола Шапаренко в центр. І тепер наша атака. У Миколи Шапаренко купа вільного простору. Він б'є по воротам. І він забиває! Це його перший гол за Ньюкасл. Так, до речі, я йому змінив номер на сімнадцятий. А там що, рикошет був? Удар по воротам, так, був рикошет, і він, він завадив голкіперу. А чому це автогол? Це гол забив Микола Шапаренко. Що це таке? Мітома, тепер атакує Евертон, може бути небезпечно. Але тут наші. Знову він відкривається, Микола робить передачу на Ларсона, Ларсон. Ісак на ударній позиції. Після першого тайму рахунок нуль один. Я впевнений, в другому таймі нас буде чекати багато боротьби. Микола Шапаренко, його переведення. Знову він з м'ячем. Микола проти нього жорстко грають у відборі. І тепер атакують риски. Небезпечна передача, подача, але там офсайд. Але невеличкий. Бето в центрі поля. Крутить, вертить, віддав на Мітома, Мітома. Позиційна атака Евертона, удар по воротам.
І тепер шанс для Ньюкасла втікти в атаку. Ісак, Ісак! Ну що це таке? Удар по воротам, але... але все добре. Ларсон бачить Микола Шапаренко, але на ньому фолять. І тепер контратака верисок. Треба повертатися назад. В нас прохідний двір в захисті. В них багато вільного простору. І буде кутовий. І чомусь Миколу Шапаренко замінили на сімдесят другій хвилині поєдинку. Ну, в цілому матч непоганий, оцінка сім три. І цей матч так і закінчився з рахунком нуль один. Єдиний гол на рахунку Миколи Шапаренка. Да чому це автогол? А найкращим в цій грі став Нік Поуп. І він є лідером по сухим поєдинкам. Про це він сам і написав. І ще він потрапив в команду тижня в А П Л. Але чомусь після цього поєдинку Шапаренка критикують. Пишуть, що тренер все зробив правильно, що зняв його з гри. І цей пост набрав аж п'ятдесят дев'ять тисяч лайків. А в А П Л Ньюкасл так само знаходиться на четвертій позиції. І далі в нас поєдинок в чемпіонаті Англії проти Брайтона. На цей поєдинок ми, на жаль, виходимо не в основі, але ми виходимо на п'ятдесят восьмій хвилині поєдинку при рахунку два нуль. Але в Ньюкасла вилучення. Виходить Шапаренко на футбольне поле. В Ньюкасла велика конкуренція, і це нормально, що в цьому поєдинку ми вийшли не в основі. Микола Шапаренко отримує м'яч, робить закидання на Гордона. Гордон! І одразу Микола Шапаренко робить такий крутий асист. Чудовий вихід на заміну, і вже в нас оцінка сім чотири. Віддай на Микола Шапаренко, Шапаренко в дотик. Гордон на Микола Шапаренко, Шапаренко знову закидання на Ісака, Ісак, бий Ісак! А, він в офсайді. Балеба на ударній позиції. В Ньюкасла заміни. Знову атакує Брайтон. Джоу Педро, Джоу Педро. І тепер в нас провали в захисті. Пас на Піксао може бути небезпечно. Такий пас в розріз. Досить цікавий футбол. Ми з вами спостерігаємо і знову удар. І знову Нік Поуп. Не просто так він поки що найкращий голкіпер в А П Л. І він це доказує. І він це доказує. Піксао дуже небезпечний футболіст, швидкісний вінгер. З м'ячем на правому фланзі подача! Вони в нашому штрафному майданчику.
Микола Шапаренко отримує м'яч і робить закидання на Ісака. Непогане закидання, але він не продавить. Знову Піксао, передача! Ну що, в цьому поєдинку Ньюкасл перемагає Брайтон за рахунком три нуль. І асист на рахунку Миколи Шапаренка. До речі, Тоттенхем почав цікавитися Миколою Шапаренко. Далі в нас поєдинок проти Челсі, де нас випускають на п'ятдесят шостій хвилині поєдинку при рахунку нуль один. На жаль, ми вдруге поспіль виходимо не в основі. А Михайло Мудрик, як ми бачимо, грає в старті. В цьому поєдинку нам треба себе проявити на всі сто відсотків, щоб в наступному поєдинку ми грали в основі. Микола Шапаренко віддав вище на правий фланг, повертає на Микола Шапаренко, Шапаренко, ну тут тільки назад. Ісак на Микола Шапаренко, Шапаренко, Шапаренко! А він піймав, а задум в нього був непоганий. Хотілося втримати перевагу до кінця поєдинку. Навісна передача, Михайло Мудрик. Михайло Мудрик заходив в штрафний майданчик, Михайло. Кол Палмер заходив в штрафний майданчик, може бути небезпечно. Катають вони цей м'яч. Мені здається, втримати перевагу в такому поєдинку буде вкрай важко. І в нас купа вільного простору Матос, але відбір м'яча. Микола Шапаренко, Микола, передача на Гордона. Гордон поверне на Шапаренка, Шапа! Шапа! Педро Нето, Нето, Джексон. Позиційна атака Челсі. Фелікс, передача. Передача на загострення і удар по воротам. Джексон в центрі поля, крутить, вертить, удар по воротам, але знову Нік Поуп. І буде кутовий. І знову атака Челсі, Палмер, Кол. Б'є по воротам. Але мені не подобається те, що ми даємо пробивати. Залишається не так багато часу. Треба уважно грати в захисті. І Нето в центрі поля, він намагається пройти. І він з м'ячем! І він з м'ячем! І це швидка атака Челсі, Джексон. Передача на Микола Шапаренко, в нього купа вільного простору. Микола Шапаренко віддає на Ісака, Ісак! Ісак, удар по воротам! І на цьому матч закінчено. Ньюкасл перемагає Челсі з рахунком нуль один. Микола Шапаренко радіє. Нік Поуп знову потрапив у команду тижня в А П Л. І на матч проти лондонського Арсенала Микола Шапаренко нарешті виходить у старті.
В цьому поєдинку нам треба себе проявити з найкращої якості, щоб закріпитися в основі сорок. Маріно в нашому штрафному майданчику крутить вертить Мартінеллі, Мартінеллі на ударній позиції. Удар по воротам! Нік Поуп на місці. І буде кутовий. Навісна передача. Удар по воротам! Як було небезпечно. Контролюють м'яч каноніри. Чудовий пас Едегара на загострення Сака! Але знову Нік Поуп. А який удар був? Тут вже Нік Поуп би не врятував. Я вам кажу, половина заслуга нашої команди – це робота Нік Поупа. Без нього нам би було дуже погано. Мартінеллі, Джезус, крутить вертить, Джезус, Ларсон. Але він втрачає м'яч! Знову Нік Поуп. Шапаренко отримує м'яч, віддав вище. Микола Шапаренко розвертається і чудово грають сороки. Шапаренко, закидання на Ісака. Ісак, скинь! Алмірон, бий! Будь ласка, але, але Саліба заблокував цей удар. Але тут наші Микола Шапаренко, Шапаренко на ударній позиції. А взагалі досить цікавий футбол ми з вами спостерігаємо. Затяжна атака Арсеналу. Едегар пас, але тут наші, і це шанс для контратаки. Микола Шапаренко віддає на Гордона. Гордон. І пас на Миколу Шапаренко. Шапаренко, бий! Шапаренко! А яка атака була? Шапаренко, він побіг в зону. Але зараз треба думати про захист. І нам тут пощастило. Контратака. Микола Шапаренко просувається з м'ячем. Шапаренко. Шапаренко робить закидання на Ісака. Ісак на Миколу Шапаренко скидає. Пас! Гордон! Гордон! сорок третя хвилина поєдинку. І Гордон забиває з пасу Шапаренко. Яка чудова атака була в Ньюкасла. І Шапаренко покотив на дальню, і тут Гордон. Вайт. І він проходить по правому флангу. Але тут Микола Шапаренко! Микола Шапаренко заробляє пенальті. А, це Микола Шапаренко заробляє пенальті. Як? Да де я його тут вдарив? Де він симулює? Да це просто стик ігровий. Як на мене, це не пенальті. Надії на Нік Поупа, Сака. Він розбігається і забиває прямісінько в дев'ять.
І вони радіють. Ні, ну тут просто без шансів. Арсенал йде на третій позиції. Передача, і вони забивають! І вони забивають дуже швидко. І це дуже погано. Вайт. І він дуже легко проходить, але тут відбір м'яча. Микола Шапаренко, закидання на Ісака. Ісак, біжи! Але тут виходить Рая. Едегор віддав вище Джезус. І скільки в нас вільного простору? Удар по воротам, Нік Поуп. Ісак, скинь на Миколу Шапаренко, скинь. Але пас не пройшов. В другому таймі в Ньюкасла взагалі нічого не виходить. І такий пас на Саку! Саку, але чому Нік Поуп не вийшов? І, і вже три один. Але чудовий пас пройшов, і в Саки вже хитрик. Ну, треба йти в атаку. Передача на Шапаренко, Шапаренко йому не вдається пробити. Закидання на Ісака, Ісак, але він в офсайді. І тепер контратака в Ньюкасла, але що це за пас? І Арсенал просто тягне час. Ну їх такий результат влаштовує. Влахович на ударній позиції, Нік Поуп. Алмірон на, на Микола Шапаренко, Шапаренко! Треба йти в атаку. І Микола Шапаренко знову закидання на Ісака, скинь сюди. Давай. І Микола Шапаренко! Шапаренко довго з м'ячем був. У Ньюкаслу взагалі нічого не вдається зробити. Влахович їм просто нічого не заважає забити четверте, але... Але ми програємо з рахунком один три. Розпочинався поєдинок дуже добре, але цей пенальті, де, мені здається, не було цього пенальті, він зламав цю гру. І ми це обговорюємо. І тепер в нас відрив від Арсенала три бали. В принципі, це небагато. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хай вам щастить. Бувайте!